Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді моя яблуня. Це та яблуня, про яку я зовсім забуваю. Це колоновидна яблуня. Не хочу спішити з висновками, але хочу показати вам закладку цього року, 2024, у нас травень зараз. Ось подивіться знизу до верху. Я цю яблуню про нього забуваю, за неї не дивлюся майже, просто дивлюся на цю яблуню на урожай. Ось бачимо з самого низа закладку. Ось такі яблуні у мене. Не знаю, скільки років ці яблуні, того що колонка, як ви знаєте, дуже медленно росте у нас. Будемо бачити, що буде по урожаю, буду знімати. Обробки жодної не проводив цього року ще. Немає вдома, не маю часу на проведення обробок. Ось такий урожай. Вся яблуня облипла плодами. Дай Бог, щоб це все дозріло, будемо бачити далі. Всім дякую за перегляд. Звичайно, маю саджанці цієї яблуні на осінь на продаж. Хто дивиться відео до кінця, зроблю знижку.